Житомир, 19 серпня. На годиннику майже 11 ранку, а додаток погоди на моєму телефоні показує 29 градусів за Цельсієм. Все ж спека доволі надокучливе явище і може нести навіть негативні наслідки для здоров'я людини. Тож нам стало цікаво, як житомиряни борються зі спекою, можливо, у них є свої якісь лайфхаки. Тож ходімо, запитаємо.
Душ по 5 разів на день. Душ по 5 разів на день. Такі лайфхаки. І водичка завжди з собою.
Ховаємося.
Водичку п'ємо.
Стараємося по сонці менше ходити. Але у нас така робота, що ми все время на сонці.
Як я рятуюся від спеки, я йду на роботу, бо там є кондиціонер.
Стараюсь на сонце не виходити.
Ми рятуємося як можемо.
По тіні ходимо.
Ніяких нема, жду осені.
Я просто не виходжу з дому. Це я була в лікарні. Тому ніяких порад в мене нема.
В холодку сижу, що вже вік. Я вже в великому віці, вже не можна бути на спеці. Великий тиск піднімається. Одну воду беру з собою, та й все, як всі.
Попариться в бане или горячий душ, и легче. Ну, холодный душ, когда холодный, когда горячий. Водичку попивать надо, чаек. Не прячусь, где возможно.
Дякую.
Вообще хорошо помогает банька. Попариться в бане, организм отдает тепло, просто привыкает на какое-то время, и тогда жара переносится намного легче.
Як і всі, мабуть, холодний душ. І більше в закритому приміщенні сижу. На річку майже не ходжу. Стан води дуже незадовільний, тому більше вдома знаходжусь. Ну, лайфхак – це тільки холодна вода під мишки, оці ну, згиби. А так більше нічого такого немає. От жари не можна спастися. Кондиціонер, але в мене його немає.
Хіба що кондиціонер. Багато людей надають преференс до освіжаючих напоїв, але я більше надаю преференс до гарячої кави навіть в таку погоду. Якийсь вільний одяг. Сьогодні я трошки прогадала, але <laughs> зазвичай так, просто кондиціонер і вдома посидіти, перечекати з 12 до 4.
Ну, я вам скажу, що це не така і спека. Скільки зараз? Там 32 показує, взагалі ж то 40 було ось недавно.
Приблизно, да.
Так що це не дуже жарко.
Можливо, у вас є якісь лайфхаки, свої поради?
Більше пити, сидіти в тіньочку ось на бульварі.
Я приймаю холодний душ, п'ю дуже багато води, мабуть, все.
Можливо, є якісь поради для інших, можливо, лайфхаки якісь
Лайфхаки? Та лайфхаків немає. Переїхати, мабуть, в якусь Канаду, туди, там, де холодно, це, мабуть, буде найкраща порада.
Панама. Панама.